Десь на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років, коли моя мама була ще зовсім молодою дівчиною, вона навчалася в бухгалтерському технікумі в сонячній Грузії. Вона обрала для себе цей напрямок не тільки тому, що їй подобалися цифри і облік, але й через бажання побачити світ, відчути інші культури. Згодом, опинившись у Тбілісі, вона занурилася у чарівний світ грузинської мови, відчувши до неї велику симпатію. Мама вивчила мову настільки добре, що грузини, з якими вона розмовляла, дивувалися її вимові та грамотності. Вона була незвичайною дівчиною, біляве волосся, білі брови та вії робили її схожою на казкову фею. Однак за цією зовнішністю ховалася сильна і справедлива натура, яка вміла відстоювати свої принципи. Мама була завжди чесною, ніколи не дозволяла собі принижувати інших і любила людей незалежно від їхньої національності чи мови. Для неї мова була не просто набором слів, а душею нації, її піснею. Одного літнього вечора, коли вона вже повернулася додому після навчання і працювала бухгалтером у своєму рідному місті, їй довелося їхати автобусом до свого села. Як завжди, мама зайшла в автобус, привітно посміхнулась водію і пасажирам та знайшла собі місце біля вікна. Сутінки огортали місто, і перші зорі почали вигравати на небі. Автобус був переповнений людьми, і у вічній штовханині та гудінні двигуна лунав мелодійний гуркіт української мови. Серед цієї людської хвилі були двоє молодих грузинів, які стояли неподалік від мами. Спочатку вони просто слухали, як розмовляли інші пасажири, але згодом між собою почали шепотіти грузинською мовою, жартуючи над звучанням українських слів. Їхні глузування були неприємними, і мама відчула, як її серце стискається від образи. Стільки ж часу вона віддала вивченню їхньої мови, скільки разів захоплювалася її красою, і тепер перед нею ці двоє юнаків, які не цінують повагу до чужого, сміються над мовою її народу. Вона вагалася, адже якби вона щось сказала, всі одразу б зрозуміли, що вона знає грузинську. Але водночас справедливість, яка жила в її серці, не дозволяла просто так пропустити це повз. Її блакитні очі стали більш виразними, обличчя набуло серйозності, і вона вирішила, що цей момент саме той, коли слід показати цим хлопцям, що іноді доля підносить нам уроки через зовсім несподівані ситуації. В автобусі раптом стало тихо. Мама підняла голову і спокійно, чітко звернулася до них грузинською мовою. «Ви ходите по нашій землі, їсте наш хліб, Вас прийняли з душевною теплотою, а ви дозволяєте собі насміхатися над нашою прекрасною мовою? Хто ви після цього?» Її голос був тихим, але сповненим такої сили та впевненості, що грузини одразу завмерли. Всі пасажири в автобусі притихли, адже ніхто не розумів, що відбувається, окрім них і мами. Вони стояли в повному шоці, розглядаючи дівчину, чий вигляд зовсім не відповідав уявленням про того, хто може знати їхню мову так досконало, та й відстань між Грузією та Україною три тисячі кілометрів. В одному з них очі раптом стали вологими, і він, опустивши голову, почав щось шепотіти. Його товариш також не знав, куди себе подіти. Вони оби, обидва мовчки перезирнулися і зрозуміли, що зробили щось дуже ганебне. Грузини, як і українці, були гордими і справедливим народом, і вони знали, що зараз їм залишилось тільки одне – щиро вибачитися. Вони схилилися перед мамою, почали вибачатися, але вона лише ледь помітно кивнула головою і, посміхнувшись, сказала: «Не думайте, що я хотіла образити вас. Я просто хотіла, щоб ви зрозуміли, що всі ми маємо поважати одне одного, незалежно від того, звідки ми родом і якою мовою розмовляємо». Автобус доїхав до зупинки, вона встала, попрощалася з водієм, а грузини, які все ще стояли в шоці, спостерігали, як вона йде вдалечінь. Вони ніколи не дізнаються її імені, але цей урок залишився з ними на все життя. Після цього випадку мама ще довго згадувала той день з посмішкою на обличчі. Вона знала, що, можливо, завдяки їй ці двоє хлопців зрозуміли, що справжня краса не в національності, а в здатності бачити і поважати красу інших. Дякую вам щиро, що були зі мною. Люблю вас. До нових зустрічей!